Добрий вечір, Запоріжжя, запоріжці мої любі. Я маю надію, що з вами все добре. Скотіна ж ударив по електромережах, і світло виключається і дають на якийсь проміжок часу. Тому дивлюсь Запоріжжя перше. Якщо когось я не вспію зараз за це викласти відео, не переживайте, я викладу вночі, коли дадуть світло, бо зараз буде теж відключення. Дивимося з вами на двадцять третє жовтня, чи є загроза місту Запоріжжя, чи є загроза мирним людям. Ракети. Ракети будуть збивати скоро, показує. Будьте уважні, це ще не закінчилось. Так, дивимося. Як мені правильно, я не знаю. Давайте Шевченківський район будемо дивитись. Шевченківський район, двадцять третє жовтня. Що загрожує там мирним людям? Вам загрожує прильот шахеда. Шевченківський район. Так, Осипень, Осипенковський. Вибачайте, якщо я неправильно вимовляю, бо ви мені на російській пишете, ви мені пишіть на українській мові. Осипенковський район, двадцять третє жовтня. Чого остерігатись мирним людям? У вас остерігатись того, що буде летіти здалеку, це буде скоро, це будуть шахеди, їх будуть збивати. Від збиття можуть бути ушкодження фізичні. Олександрівський район, двадцять третє жовтня, місто Запоріжжя. Чого остерігатись мирним людям в Олександрівському районі? У вас чомусь показує ракети і багато.
Багато ракет. Фізичні є ушкодження, не знаю, що це. Бородинський район. Бородинський район, місто Запоріжжя, двадцять третє жовтня. Чого остерігатись мирним людям, що їм загрожує? Ракети теж. Ракети будуть збивати. Не бачу ушкоджень фізичних людям. Це буде прольот над вами. Вознесенський. Вознесенський район. двадцять третє жовтня, Вознесенський район. Чого остерігатись мирним людям? Чомусь теж ракет. Але я не бачу фізичних ушкоджень, не бачу руйнувань, не бачу збиття. Е, то це добре. Мабуть, це буде прольот. Е, Південний район, е, космос це. Я так розумію, мені написала одна пані, що це космос, це південний район, відноситься до південного району. двадцять третє жовтня, південний район, що загрожує мирним людям. Місто в сльозах просто. Люди просто будуть там, нічого не загрожує, не бачу я нічого на південному районі, не показують вони нічого поганого. Просто люди будуть е, в розпачі, в печалі, в сльозах. Так, тепер дивимося Бабурка. Це громада, я так розумію. Запорізький район. Бабурка, двадцять третє жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Того, що буде летіти, здалеку буде летіти багато ракет, їх будуть збивати. Це вам загрожує фізичними ушкодженнями. Потім підуть шахеди пізніше. Шахеди пізніше. Загроза ракет є, будьте дуже уважні. Балабино. Дивимося, Балабино, двадцять третє жовтня. Звісно, в таких умовах отак спішить, це Так, Балабино, будьте дуже уважні на якийсь інфраструктурний об'єкт, це не цивільний об'єкт, будуть летіти ракети, у вас падає прильот, будуть збиття, але щось прорветься. Загроза іде людям, є фізичні ушкодження для тих, хто буде в своїй спецодягу, в своїй форма, спецодяг, це буде щось таке. Так, Кушугум. Дивимося, Кушугум, двадцять третє жовтня. Те ж саме кудись, но ракети прольотом. Прольотом Кушугум. Вони будуть летіти там, де люди в спецодягу, у кого своя форма, спецодяг або форма. І там, ой, не хочу я казати, ви самі розумієте, про що я кажу, бо кацапня під'їжджа періодично на канал. Будьте уважні, Кушугум найближчі там пару днів, два-три дня. Балабино, двадцять третє жовтня. Нічого не бачу, гарні карти, хай так і буде. Малокатеринівка, дивимося, двадцять третє жовтня, що загрожує мирним людям. Малокатеринівка, Запорізький район. У вас загроза тільки ракет, їх будуть збивати. Не бачу на двадцять третє, щоб хтось постраждав з людей цивільних. Це добре. Село Біленьке. Біленьке село двадцять третього жовтня. Чого остерігатись там мирним людям?
Біленьке, над вами будуть збивати ракети. Але я не бачу, щоб хтось постраждав із людей. Це добре, це дуже добре. Але що ви будете налякані, це буде прольотом. Чи ви так будете налякані від того, що почуєте там за межами села десь буде йти робота наших хлопців. Ну, я не бачу, щоб хтось постраждав. Це добре. Будь ласка, бережіть себе, тримайтесь. Цей місяць вже скоро закінчиться. Він дуже-дуже тяжкий. Я казала це з початку місяця, це буде важко десь по сьоме, шосте, сьоме листопада. Ну, вже в началі листопада піде на спад трохи, трохи піде на спад енергія і буде легше. Бережіть себе, не виключаємо людський фактор, тому коли сигнал сирени, ми йдемо хоч укриття, в якесь укриття і зберігаємо своє життя, бо це найцінніше. Я молюсь за всіх вас, я з вами і все буде добре. Бережіть себе.